Обставини цих подій правоохоронці з'ясовують. За повідомленням підрозділу зв'язків з громадськістю УМВС на Львівській залізниці, молоду жінку вантажний потяг збив близько опівночі на перегоні Чернівці — Чернівці Південна. 23-річна жителька Хмельниччини переходила колію в недозволеному місці. Від отриманих травм вона померла. Трагедією ледь не завершився переїзд колії і для 40-річного водія. Коли він під'їхав на своєму легковику до нерегульованого залізничного переїзду, відчув погіршення самопочуття і на самій колії знепритомнів.
Згідно інформації, яку надала лікарня, то водій був у тверезому стані, тримав піст в зв'язку з тим, що були пасхальні свята. На протязі 2 днів нічого не їв, втратив свідомість, в результаті чого допустилась вказана дорожньо-транспортна пригода. Він виїжджав до цього, під'їжджав до цього залізничного переїзду, йому стало погано, він не справився з керуванням. Ну і якраз в той момент проїжджав у даному місці локомотив в складі пасажирського приміського поїзду, внаслідок чого сталося зіткнення.
Про аварію на переїзді міліцію повідомив машиніст, водія легковика забрала швидка. У нього відкрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку та вивих лівої ключиці. Доведеться ремонтувати і ВАЗ чоловіка, і тепловоз.
В практиці це не один такий випадок, навіть в тому самому місті вже були подібні випадки, що водії неуважні, не дотримують правил дорожнього руху, на дорожні знаки не реагують, ну, на швидкості проїжджають залізничний переїзд, внаслідок чого стаються такі дорожньо-транспортні пригоди. Ну і хотів би побажати всім водіям, які проїжджають залізничні неохороняємі переїзди, уважно дотримуватися правил дорожнього руху, щоб в подальшому не було таких фактів дорожньо-транспортних пригод.
Олександр Хмель, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.